Так, чергове відео 7 березня на іншу ділянку. Заїхав на сорт Перепілочка одеської селекції і дивимося, як вона перезимувала. Значить, що ми бачимо? Отут ситуація така сама, на кінцях підмерше. Це зародки, будуть зародки хвороб. Але розвиток її трохи кращий, ніж катрусі. Ну, можливо, із-за того, що тут, получається, була люцерка попередник. Там була соя, яку я не убрав, бо була засуха, вона погано пішла і якби не було що, я її на добриво передіскував. А тут було люцерка, ну вже така підгулявша разом з травою. І оце я його задіскував і по дисці зашурував вручну. Ну, якби так, по розвитку приблизно однаково, але чуть-чуть краще. Тоже вона ріденька получилась. От, але це дуже хорошо, що ріденька. Я не гонюсь за врожаєм, я гонюсь за якістю зерна. Так, вон там кози бігають. Якраз скубуть трошки пшеничку. Ну, отака от петрушка. В принципі, якщо порівнювати минулі рядки, це так середняцькі. І не дуже розвита, і не зовсім уже погано. Якби такий середнячок. Так, ну, якби так, будемо слідити, що далі робити. Далі буде.